Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві. І ми знову продовжуємо наші кроки до здобуття незалежності. Черговий крок, чергове пізнання самого себе і черговий момент пізнання нашого ворога і його засобів боротьби, і те, як він забирає в нас нашу свободу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Почнемо ми з цитати із Святого Письма, з книги Приповідок. Це 14 глава, 30 стих. Звучить він так. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість гризе кістки. І сьогоднішній гріх, про який ми будемо говорити, і чесноту, завдяки якому ми долаємо цей гріх, це є заздрість і це є доброчинність або лагідність, як ще інші називають його. Тобто ці дві емоції, з одного боку це є чеснота, яка є доброчинністю, а з іншого боку є ось цей гріх заздрості. Це дуже такий підлий гріх, це гріх, який, я би так сказав, є початком найважчих і найстрашніших вчинків в історії людства. Отож, що таке заздрість? Це бажання чужого майна, статусу, можливостей або навіть ситуації. Тобто заздрість – це мати бажання чогось, що мені не належить. Заздрість приходить через те, що людина не цінує те, що в неї є. Вона завжди дивиться на когось і вважає, що в когось є краще, ніж у неї. Людина заздрісна завжди думає, що її обділили, що її Бог обділив, що Бог їй дав менше, ніж вона заслуговує. І тому ознакою заздрості завжди є сум від того, що в когось є краще, аніж у мене.
Знаєте, Ісус Христос розповів одну таку притчу про таланти. І колись я, коли говорив з одним з наших військових, ми заговорили про заздрість, я згадав про цю притчу про таланти, і цей військовий, знаєте, він сказав, це несправедливо. Ця притча про несправедливість. Я думаю, я кажу, чому про несправедливість? Ну, дивіться, якщо Бог такий є люблячий, якщо Бог є такий справедливий, то чому Він кожному дав по-різному? Одному дав 5 талантів, другому 2, а одному 1 талант. А в результаті ще й потім забрав один талант, хоча його зберіг цей чоловік. Але це якраз говорить заздрість у людині. Тому що коли ми вдуматися в слова цієї притчі, Христос як казав, що був один господар, який хотів від'їхати в інше місто, країну, розділив свій маєток і роздав своїм слугам по їх спроможності, тобто по їх можливостях. Адже я думаю, що всі погодяться з тим, що ми є різні, і кожен з нас має різні можливості, різний фізичний стан, різний, можна так сказати, інтелект, розум одинаковий, інтелект, знання в кожного є різне. І от цей мудрий управитель кожному роздав по його спроможності, тобто він знав і бачив своїх слуг, тобто він знав їхній інтелект, він знав їхню силу, спроможності. І відносно до того він їм віддав своє майно. Тобто він, даючи своїм слугам майно, він ризикував. Але цей ризик він заводив до мінімуму. Тобто він знав, хто на що спроможний, і відповідно він розумів, що не все втратить. І от дивіться, що відбулося. Двоє ризикнули теж, здобули більше талантів, а один нічого не здобув. Так от, заздрість – це нецінування того, що ти маєш. В першу чергу, це є нецінування самого себе. Людина не вірить у свої можливості, не вірить у свої спроможності, людина не вірить у своє знання.
А що найстрашніше в цій заздрості? Що людина навіть не намагається спробувати. Вона тільки сидить і говорить про те, що в кого, як це несправедливо, що хтось має, а я не маю. Чому так є? Заздрість приходить, ще раз повторюсь, через те, що людина не цінує сама себе, не цінує свої можливості. Знаєте, був такий відома особа Наполеон Бонапарт. Думаю, що багато хто його знає, про нього чули. Так от, колись він сказав дуже таку гарну фразу, що в наплечнику кожного солдата знаходиться жезл фельдмаршала. Але не кожен солдат здатен цей жезл підняти і утримати в своїх руках. Тобто він цією фразою хотів сказати всім, що кожен може досягнути свого рівня. Але щоб його досягнути, ти маєш докласти зусиль. І тому чеснотою, яка долає заздрість, це є доброчинність, коли ти чиниш добро, коли ти докладаєш зусиль, ти працюєш. І перша праця людини над подоланням заздрістю – це подяка. Це коли я дякую за те, що я маю, за те, чим я володію, за те, що я вмію. Я це ціную. І коли людина вміє дякувати за те, що має, вона здатна розвиватись, вона здатна на більше. Тому що подяка – це завжди, знаєте, такий момент цінності. Цінність в чому? Бо ти доклав зусиль, щоби це пізнати. Господь Бог вкладає в нас таланти, але тільки наша праця розвиває ці таланти. Колись мій вчитель музики сказав, що, навіть не вчитель музики, перепрошую, згадав, хто це сказав, що це мій дядько сказав, він був вчителем музики, він сказав такі слова, що всі народжені зі слухом, всі, тільки хтось розвиває цей слух, а хтось ні.
І якщо дитина з самого дитинства розвиває свій слух, вона може не стане оперним співаком, але зможе співати. Якщо ми з самого свого дитинства не будемо пробувати щонебудь розвивати в собі, а наші батьки не будуть нам цього допомагати, ми ніколи нічого не зможемо досягнути. Саме праця над тим, що ти маєш, долає заздрість. Відомий футболіст Роналдо сказав такі слова: всі хочуть бути як Роналдо. Він каже: добре, будьте, але чи всі ви зможете докласти стільки праці, як Роналдо, щоб бути як Роналдо? Тобто, замість того, щоб сидіти і казати, чому така несправедливість, цей Роналдо каже, треба працювати. Його вічний конкурент Леонель Мессі. В нього ніхто не вірив в цього Леонеля, тому що він був завжди найменший в команді. Він був маленький, в нього ніхто не вірив. Але його батько сказав йому: ну і що, що ти малий? Зроби це своїм талантом, зроби це своєю силою. Ти малий і ти юркий, тобто швидкий. І всі ми бачимо, як дійсно, які є швидкий цей Ліонель Мессі. Тобто, на прикладі цих людей я хочу пояснити, що заздрість – це байдужість, це пасивність, це лінивство. Заздрість породжує найстрашніші гріхи – брехню і вбивство. А щоб подолати цю заздрість, потрібно працювати. Не потрібно боятись, що ти чогось не можеш, а навпаки, шукати свої таланти і їх розвивати. Бо саме розвиток свого таланту робить тебе ось тим переможцем заздрості. Можна, знаєте, бути навіть двірником. Але якщо ти не розвиваєш свій талант, тебе ніхто не буде цінувати. Тому в нашому суспільстві ми не повинні дивитись на те, як живуть інші. <clears throat> Я, можливо, некоректно висловився. Я скажу так. В суспільстві має бути конкуренція.
І знову ж таки, згадуючи цих двох футболістів, Месі і Роналдо, між ними була конкуренція. Кожен з них, будучи футболістом, мав свою родзинку, свій особливий талант. От послідкуйте за ними. Їх не можна порівнювати, тому що вони насправді є різними. І вони є великими футболістами через те, що вони свій талант у футболі розвивали. І тому оце називається конкуренція. Я знаю, що я маю, і я це розвиваю. Я, дивлячись на інших, бачу приклад, чого я можу досягнути, але водночас я бачу приклад, що я можу перевершити. Коли Сергія Бубку запитались, чи вам боляче від того, що ваш рекорд побито, він першим, хто стрибнув вище 6 метрів у висоту з жердиною, і, якщо не помиляюсь, його рекорд 6 метрів 12 сантиметрів дуже довго тримався. І коли побили його рекорд, він радів найбільше. Тому що для нього, він, як він сказав, це ознака того, що є краще, що є талант, який перевершив мене. Тому пізнавати свій талант і його розвивати. А інші – це просто приклади, чого я можу досягнути і перевершити. А заздрість – це сидіти, нити і казати, як все погано, як все несправедливо. Хочемо мати незалежну країну, скажу так, досить дивитись, як живуть європейці, як живуть Сполучені Штати Америки чи інші країни. Не треба казати, от вони круто живуть, треба туди їхати. Ні. Вони є приклад. А ми маємо свій талант, унікальність, наша працелюбність, наше багатство нашої країни. І якщо ми будемо це розвивати, ми перевершимо весь світ. Тому досить дивитись на те, що десь краще, а треба брати свої таланти, їх розвивати і ставати кращими за тих, на кого ми дивимось.
Ще раз хочу пригадати ось цю цитату Святого Письма, вона є дана в описі, щоб ми всі зрозуміли, в чому небезпека заздрості і як її долати. Лагідне серце – життя для тіла. Тобто пізнай свій талант, розвивай його і будеш мати гарне життя. А заздрість гризе кістки. Твоя лінь, твоя байдужість, вона з'їдає тебе через те, що ти кажеш, що несправедливо. Тож пізнаваймо свої таланти, розвиваймо їх і просто дивімося, як, наприклад, на інших. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, допоможи віднайти всіх безвісті зниклих і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву.
Всім бажаю спокійної ночі. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!